Великий піст – це не просто зміна раціону, а можливість оновити душу, переглянути свої звички і наблизитися до Бога. Але навколо посту існує багато міфів, які або відштовхують людей, або спотворюють його справжнє значення. Давайте розберемося, що є правдою, а що вигадкою, опираючись не лише на логіку, а й на слова святих отців. Міф перший. Піст – це просто дієта. У сучасному світі багато хто сприймає піст як корисний детокс або чергову систему харчування для схуднення. Дехто навіть каже, ну постять же вегани щодня і нічого. Але суть посту не в зміні раціону, а у зміні серця. Святитель Іоанн Златоуст наголошував: ти не їси м'яса, але ображаєш брата свого. Ти не утримуєшся від вина, але не утримуєшся від гріха. Ти уникаєш їжі, але не уникаєш зла. Отже, не варто говорити, що постиш, якщо не твориш добрих справ. Тобто піст – це не просто обмеження в їжі, а праця над своїми слабкостями. Якщо людина їсть лише пісну їжу, але продовжує заздрити, ображати інших або годинами зависати в телефоні, уникаючи молитви, то вона витрачає головний сенс посту. Міф другий. Піст – це обов'язково жорсткий аскетизм. Дехто уявляє, що під час посту треба жити як монахи в пустелі, відмовитися від будь-яких радощів, їсти лише хліб із водою і спати на підлозі. Але церква не вимагає від людини понад її сили. Преподобний Серафим Саровський казав: не той піст угодний Богові, який виснажує тіло, а той, який приносить користь для душі. Піст – це баланс. Якщо людина працює фізично або має слабке здоров'я, їй дозволено послаблення. Якщо в сім'ї маленькі діти, піст для них теж має бути адаптованим. Головне – не механічне дотримання правил, а внутрішня чистота, мир у серці та любов до ближнього. Міф третій. Якщо порушив піст, усе пропало. Дехто вважає, якщо випадково чи навіть свідомо порушив піст, це кінець. Все, я згрішив, тепер вже немає сенсу продовжувати. Але піст – це не марафон, де якщо збився, то дискваліфікований. Святий Іоанн Кронштадтський писав: «Не бійся падати, але не залишайся у падінні своєму. Головне не суворе дотримання правил заради галочки, а щире бажання змінитися. Якщо оступився, вставай і йди далі. Якщо з'їв щось непісне, це ще не причина припиняти духовну роботу над собою». Міф четвертий. Під час посту не можна веселитися. Зустрічаються люди, які вважають, що піст – це період тотальної скорботи. Не можна сміятися, зустрічатися з друзями, слухати музику, дивитися гарні фільми. Але чи справді Бог хоче бачити нас сумними?
Преподобний Паїсій Святогорець казав: справжній піст – це не коли людина ходить із похмурим обличчям, а коли з радістю, з любов'ю змінює своє серце. Звісно, не варто влаштовувати гучні гуляння чи весілля під час посту, але це не означає, що потрібно впадати в депресію. Навпаки, піст – це час духовної радості, внутрішньої, тихої, але справжньої. Міф п'ятий. Піст – це лише для бабусь. Дехто думає, що піст – це щось старомодне, що ним займаються лише люди старшого віку, а молоді це не потрібно. Але якщо подивитися на життя сучасних молодих людей, можна побачити, що вони часто самі ставлять собі певні рамки, обирають здоровий спосіб життя, відмовляються від шкідливих звичок, беруть участь у челенджах 30 днів без соцмереж чи ранковий підйом о 5 ранку. Преподобний Силуан Афонський говорив: без боротьби немає перемоги. Той, хто не навчився себе обмежувати, не може пізнати справжньої радості. Піст – це не обов'язок, а особистий вибір. Це час, коли можна стати кращою версією себе, навчитися бути стриманішим, уважнішим, добрішим. Піст – це не просто заборони чи суворі правила, а шлях до внутрішньої гармонії. Це можливість зупинитися, замислитися про головне, переглянути свої звички, знайти час для Бога та для себе. Піст не має бути тягарем, а радше шансом відчути справжню свободу, свободу від того, що нас обтяжує, шкідливих звичок, емоційного виснаження, залежності від соцмереж, дратівливості, заздрості. Тож нехай цей піст стане не просто обмеженням у їжі, а періодом внутрішнього оновлення.